Сьогодні багато хто говорить, де Бог, чому війна, чи піклується Бог за нас, чому Він не реагує. Бог завжди посилав пророків і закликав людей до покаяння. Бог через Авраама вибрав свій народ, Бог спасає цей народ, виводить із рабства Єгипта. Бог посилав пророків і закликав, щоб народ покаявся, обернувся до нього. Коли народ каявся, приходило благословення, коли народ відвертався від Бога, проходили війни і рабство. Коли прийшов Ісус Христос на землю, Він відкрив нам Отця Небесного. Бог бере єврейський народ і дві тисячі років показує, як працює благословення і як працює прокляття. Всі закони, які працювали над єврейським народом, такі закони працюють і зараз. Якщо колись Бог був з обраним народом, то вже дві тисячі років Він з усіма народами світу. Посилає пророків, щоб люди покаялись, навернулися до Бога, але люди ігнорують пророків і людей Божих. І через це приходить біда та страждання. Тому Бог сказав, або війна, або Бог. Нема Бога, приходить війна, є Бог, приходить мир та благословення. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом пізнавати Слово Боже.